Всім привіт, друзі! Доходжу я сьогодні до хатки. Думав, прийду, подивлюся, що тут зараз побачимо. Ось, доходжу. Хатка стоїть, що тут? Слідів ніяк, лише мороз. Замерз, що. Слідів. О! Хтось ходив. Де ще? Ну, нема. Ну, о. Ох ти, що за що таке? У мене тут дерева зрізали. Дивіться. Дерева мені тут позрізали, мені понамусорили. Не могли забрати. Ну, я тут поприбирав гарно, а вони вон мені нарили болота. Ох. Ого, як з дерева бігло. Столик стоїть, добре. Дивіться, ну як намерзло. Так, подивимося, що ще тут. Планочку. Хтось мені цю віточку уставив. Хтось, мабуть, приходив, дивився хатку. Віточку теж ставили, не поняв. Тут тут ніхто. Так. Що тут? У мене трошки сніжку налетіло, да? Ну, трошки, ну небагато. Добре, вроді би все нормально. Ну хтось приходив, бачите? Віточку мені уставили. О! І пиво ще хтось пив. Значить, точно хтось приходив. Позрізали мені тут ветки, он, да? І що тут мені з цими ветками? Дивіться, понамусорили мені. Ой, але позрізали, щоб не торчало було, вид такий гарно мені. Ух, друзі, трошки поприбирав ці веточки. Ось, а тут, тут, тут тако мені зверху там позрізали і тут наложили. Ну там лежить, то хай вже там збоку. Що тут зробив. Столик стоїть добре, вроді, але тут тако намерзло так. Інтересно, бігло тако. Ну, вроді би не гниє і нічого не цей. Воу. Так, хай буде. Планочка я тоді столика робив, хай собі буде, не мішає. Зайдемо ще в хатку. О! О! Посидимо трохи в хатці, я посижу, де й піду вже, поїду. О, де й таке.
Трошки сніжку нападало, але нічого страшного. Трошки, бачите, зверху тут прольоти є, бо там такі ці корчі стоять і їх не можна ніяк оці, оцею такою заліпити. Ну нічого. Якось зробимо. Ось таке. Ось, друзі, ще я такого придбав сьогодні собі рюкзачка. Ось такий рюкзачок, такий походний тут, один карманчик тут, ще знизу, тут, тут. Ну такий. Ну мені вмістительний, такий добрий, місця хватає та в ньому. Мені подобається. Добрий тут. Ще щось можна запихнути, тут щось. Ну ось такий. Ну добрий, мені сподобався. Такий рюкзачок. Друзі, дивіться, білочки. Дві. По деревцю бігають. Дякую всім за перегляд, всім пока.